Супер. Так, друзі, всім привіт. Так, друзі, всім привіт. Дуже рада сьогодні бути тут, мати змогу з вами поспілкуватися на дуже важливі теми. Я думаю, що AI сьогодні вартує важливих обговорень, і класно, що є майданчики, де ми можемо це обговорити. У нас з вами не так багато часу, тому я спробую вкластися в свої 15 хвилин для того, щоб розказати вам свій досвід і поділитися якимись прикольними кейсами, які, можливо, і для вас будуть також корисними. Почнемо з того, що я спочатку розкажу про те, хто я. Мене звати Оля, прізвище моє Береславська. Я займаю дійсно позицію Chief Product Officer в бізнесі Guru Apps в компанії Universe Group. Universe Group – це продуктова IT-компанія, яка включає в себе декілька бізнесів, про які я розкажу буквально на наступному слайді. Глобально в tech я вже 9 років, може, навіть трошки більше. Я приходила в tech якраз на аналітичну спеціалізацію, я була аналітиком, потім в мене був такий шлях в технічний project management, і далі я зрозуміла, що для мене дуже близька історія про entrepreneurship, і я перейшла вже в product management бранчу, і, в принципі, останні, мабуть, років 6 в цьому активно розвиваюся. Я є leadership амбасадором, для мене це дійсно важливо, тому що я багато задавала собі питань, яким чином компанії стають успішними, і зрозуміла, що leadership є одною з важливих бранчей, так як і AI, і тому в цьому якраз активно розвиваюся. Обожнюю досліджувати світ і ще щасливий corgi owner, тому поїхали далі. Наші бізнеси. Як я вже сказала, що в компанії Universe Group є декілька бізнесів, вони всі класні, вони всі великі, вони активно ростуть і є лідерами в своїх напрямках. У нас є Форма, це онлайн SaaS-платформа для роботи з документами, є Wisy, це ціла екосистема продуктів для роботи з продуктивністю, і також є безпосередньо Guru Apps, в бізнесі, в якому я також працюю, да, це бізнес, в якому ми створюємо класні мобільні застосунки, які направлені для того, щоб оптимізовувати життя багатьох людей в цьому світі. Важливо, у нас є два напрямки: це утиліти, і ви могли точно чути про наш Cleaner Guru, Scan Guru, Assist, і також у нас є напрямок AI, AI-продуктів, AI-асистенти і також AI фото, відео енхенсери та едітори. Будемо їхати далі. Чому AI вже must-have для сучасних tech-компаній? Важливо, а вже що Однозначно, на це питання вже всі відповідають, що це вже не питання should have або було би класно, щоб так було. Це точно історія про те, що це потрібно вже впроваджувати. І я зараз пройдуся по таким ключовим айсбергам, чому саме це важливо. Причина номер один – це швидкість. Да? І важливо, що, звісно, дуже класно виглядає хлопець, який біжить 15 км на годину. І зрозуміло, що це дуже багато зусиль і дуже багато appreciate за це, але об'єктивно він не може змагатися з компаніями, які їдуть, не знаю, 150 км на годину, які використовують AI для того, щоб оптимізовувати свої процеси і елементарно виходити там, приходити до якихось рішень набагато швидше. Тому перше питання – це швидкості, і ось невеличкий приклад, да, про те, як раніше в компаніях створювалися якісь моделі, да, там нам потрібно створити якусь модель, і це займало у нас тижні, місяці, і по факту спочатку збиралися дані, потім підготовка цих даних, да, перевід в те, щоб ми могли з ними працювати, потім створення featuring у, потім evaluation, і це все реально займало дуже багато часу. Тут написано на цьому слайді, що це займало тижні, місяці. По факту там це займало іноді від півроку і далі. І буквально я пам'ятаю той період, коли створювати якісь AI-рішення всередині, це були проекти там на 3 роки, на 4 роки всередині, які коштували купу грошей, і по факту не завжди навіть давали очікувані результати. Але що ми маємо з вами сьогодні? Сьогодні ця швидкість сильно збільшилася. Сьогодні для того, щоб там отримати якийсь результат, це займає у нас навіть там години, інколи години, часто дні, та, і по суті ми вже дуже сильно спростили цей процес, і більш того, цей процес став сильно доступнішим, тому що якщо раніше нам потрібні були спеціалісти, які дуже класно розбираються в темі data science, ML engineering, так, і по суті без цих спеціалістів було дуже важко щось зробити, то сьогодні навіть на рівні там, не знаю, продакт-менеджера, який розібрався з промпт-інженірингом і знає базові фреймворки розробки, він вже може накидати деякі MVP для того, щоб оптимізовувати свою роботу. Причина номер два – оптимізація костів. Це дуже важлива історія, тому що в кожній компанії є своя бранча по cost-cutting у, да, там, і AI дуже сильно з цим допомагає. Делегування простих задач, далі прогнозування та планування, і третє питання – це оптимізація складних задач. Сьогодні ми всі прекрасно знаємо, наприклад, історія з саппортом, дуже багато support задач можна передати на AI, з цим активно зараз працюють, вже є спеціальні агенти, є багато компаній, які створюють рішення для того, щоб делегувати ті задачі, які мають чіткий алгоритм, на виконання для AI.
Ну і оптимізація складних задач, да, коли у нас є навпаки багатокомпонентні історії, які потребують оптимізації конкретного процесу, який може впливати на фінальний результат косту і часу, який ми витрачаємо для того, щоб дійти до результату. Причина номер три, да, це адаптивність до майбутнього. І ці дві фотографії, мені здається, класно ілюструють те, як виглядають компанії, які не інтегрують AI. Дуже важливо, що я зараз не кажу про якісь інтеграції у вигляді, що ми зараз там беремо і оптимізовуємо всі процеси, створюємо складні моделі внутрішні, які будуть працювати чи виключно на AI. Да? Я кажу про використання AI із розряду там у нас є хоча б там, не знаю, ChatGPT або будь-які інші моделі і чат-боти, які ми використовуємо для того, щоб оптимізовувати наші процеси. Так, і дуже важливо, що якщо ми сьогодні, да, не адаптуємося до майбутнього, яке вже наступило, з яким вже сьогодні потрібно працювати, то це точно якби викидає нас за межі швидкісної дороги під назвою бізнес, під назвою отримання результатів. Важливо, що дійсно AI – це не розкіш, і сьогодні це вже історія про потребу, яка є в кожній з компаній для того, щоб рости і розвиватися ефективно. І це історія про конкурентну спроможність для кожної компанії. Тут дійсно дуже важливо розуміти, що сьогодні ви конкуруєте не тільки з там конкурентами, які у вас вже є, і з AI в тому числі. Якщо ви не станете з AI дружити і імплементовувати його до себе, то дійсно це просто повпливає на ваш прогрес негативним чином. Так, ключові кейси AI, я бачу час, і ми йдемо майже в таймінгу. Тепер поговоримо про кейси. Значить, я думаю, що багато хто з вас бачив інтро про кейси, і один з кейсів, яким я ділилася, це був Booking. Цей кейс був по букінгу, і там дуже цікава історія про те, як ребята, і цей кейс буквально ви там показали в мережах 2 місяці тому, там, де ребята оптимізували свою маркетингову платформу, а саме питання ресерчу, і це дійсно класно спрацювало. Але сьогодні на презентації я хочу поділитися з вами іншим кейсом, мені здається, дуже актуальним і дуже важливим в контексті продуктової роботи, а саме кейсом генерації синтетичних користувачів для UX-досліджень. І цим кейсом поділилася компанія Spotify. Взагалі Spotify оголосила, що цей рік для них це рік оптимізації AI-оптимізацій.
І вони безпосередньо займалися тим, що тестували оптимізацію різних процесів і ділилися ефектом від цих оптимізацій. Що вони зробили? Один з важливих процесів, яким займається продуктова команда, це дослідження, да, дослідження користувачів. І дуже часто ми для того, щоб дослідити поведінку наших користувачів, ми використовуємо не тільки дані, які ми можемо зібрати, наприклад, в Амплітуді, в Tableau або whatever, да, ми також йдемо і спілкуємося. Ми проводимо багато user-інтерв'ю для того, щоб зрозуміти мотивацію, для того, щоб зрозуміти, які болі дійсно зараз є у юзерів, для того, щоб їх краще вирішувати. І цей процес, по-перше, він дуже довгий, проведення user-інтерв'ю, по-друге, він доволі дорогий, тому що є великі платформи, на яких можна поспілкуватися з юзерами, і це там один юзер коштує там порядка 100-150 доларів, в залежності від того, що це за юзер, на якій платформі і так далі. Що зробили Spotify? Враховуючи, вони оприлюднили ці кости, і потім вирішили згенерувати синтетичних користувачів для себе, базуючись на даних, які в них вже були про користувачів своїх. І далі вони зробили такий АБ-тест, де вони проводили ідентичні інтерв'ю з ідентичними питаннями на живих користувачах і на згенерованих користувачах. Так от, після того, як вони провели цей АБ-тест, виявилося, що і там в цьому АБ-тесті приймало 100 генерацій, 100 синтетичних юзерів і 100 реальних юзерів, і виявилося, що їх відповіді співпадали на 88-90%, і це був дуже крутий кейс, який, мені здається, класно можна використовувати в будь-яких продуктових процесах для того, щоб дізнатися більше про ваших юзерів і покращити ваш продукт. Особисто я, коли я подивилася на цей кейс, така: вау, круто, точно потрібно спробувати, тому що ми також багато працюємо з user-інтерв'ю і багато намагаємося дізнатися про своїх юзерів. Що це їм дало? Також вони поділилися ефектами. Важливо, що це заощаджений час, да? Тобто ж вони скоротили час на UX-дослідження, скоротився на 60%, і це однозначно дуже крутий результат. Далі, це історія про покращення точності, і мені здається, що коли в тебе просто вища швидкість, ти можеш провести за, не знаю, за день раніше ти міг провести, не знаю, там 10 інтерв'ю, сьогодні там за рахунок синтетичних згенерованих юзерів ти можеш провести, не знаю, 150 інтерв'ю, то і точність даних, які ти отримаєш, тебе їх просто більше, вибірка більше, ти можеш на них прийняти більш статистично значиме рішення, якщо ми можемо апелювати до статистичної значимості в цьому контексті. І далі в них була ще історія про підвищення конверсій. Також ця історія, вони виявили за допомогою спілкування з юзерами синтетичними класні і цікаві проблеми, які потім або тестували в своєму продукті і <clears throat> покращили воронки в своєму продукті.
Покращили конверсії. Так, добре. Буду рада, так як у нас не так багато часу, якщо у вас будуть питання з приводу цього use case, або взагалі як це можна зробити, я буду дуже рада поділитися своїми наробками і своїми думками з цього приводу. Так, далі швидко пройдемося по моїм рекомендаціям і перейдемо до цікавого, а саме до гри. Мої рекомендації: як розпочати інтеграцію AI в свою робочу рутину. Перше, опануйте базові знання. Що це означає? Я особисто розумію, що мій прогрес в співпраці з AI дуже сильно покращився, коли я пройшла там ряд курсів по prompt engineering, розібралася з тим, взагалі, як формуються моделі, що це таке, якась база статистичного аналізу і як взагалі виникали моделі, виникала генерація LLM і всього іншого, це сильно спростило подальшу взаємодію. Далі історія про ідентифікацію рутинних завдань. Проаналізуйте, просто я собі робила таку велику Excel, де я записувала, що я кожен день роблю, і визначала повторюваність цих задач. Для того, щоб потім я зрозуміла, ага, оця задача повторюється X разів, значить, з нею я можу попрацювати, оптимізувати її через, наприклад, AI-агента. Далі починати тестувати, по суті, делегувати на AI, пробувати тестити, і мені здається, що це найважливіший етап, тому що на цьому етапі ви отримаєте фідбек, ви розумієте, чи воно працює, чи оптимізовується, чи ні. Історія з аналізом результатів: дуже важливо, що з першого разу не завжди виходить. It's okay, просто продовжуйте. Іноді ви можете отримувати дуже крінжові якісь результати, але це нормально. Просто потрібно продовжувати і розуміти, чого не вистачило для того, щоб отримати класний результат на оптимізацію певного процесу. І останнє: створіть культуру експериментів в себе в компанії. Це дуже важливо, коли ви самі шукаєте для себе, як оптимізувати свою роботу, розповідаєте це своїм тіммейтам, своїм колегам. Це історія, яка заражає все навколо, і вже умовно там ви розповіли про свій кейс, на наступному тижні хтось розповів про свій кейс, і таким чином у вас якісь класні згенеровані гіпотези, backlog гіпотез по оптимізації ваших робочих процесів, які допомагають рухатися вашій компанії швидше. Так, я вклалася в час з основних задач, і тепер ми переходимо до цікавого. Ми переходимо до гри. Я дуже сподіваюся, що вам добре видно, ви бачите зараз QR-код. Що ви можете зробити? Ви можете взяти, навести свій телефон на цей QR-код для того, щоб приєднатися до цікавої класної гри. Тому я буквально ще секундочку побуду тут на цьому QR-коді і спробую запустити гру для того, щоб ви могли всі приєднатися.
Такс. Клас, я вже бачу, що люди починають приєднуватися. Дуже важливо, буде класно, якщо ви будете писати своє ім'я у вигляді ніка в Телеграмі, для того, щоб ми могли вас потім знайти, ідентифікувати набагато швидше і віддати вам класні, цікаві подарунки, які сьогодні у нас будуть в контексті цього квізу. Квіз доволі маленький, цікавий. Я сподіваюся, що вам буде цікаво прийняти в ньому участь. Так, добре. Друзі, буквально секунду ще чекаємо, тому що набираються у нас гравці, да, і будемо рухатися з вами далі. Такс. Такс, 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 такс. Угу. Так, я сподіваюся, що у нас вже 106, і я думаю, що ми можемо починати 109. Так, я думаю, що ми можемо починати для того, щоб не затримувати вас. Поїхали. Так, сподіваюся, що всі, хто хотів, зміг приєднатися. І перше, чому ми сьогодні з вами про це говорили, чому AI вже є must-have для сучасних tech-компаній? Як ви думаєте? Я думаю, що на телефонах у вас зараз буде результат. В принципі, клас, всі відповіли, майже всі відповіли правильно. Класно, що ви підмітили, що тут у нас є декілька правильних відповідей. Молодці. Їдемо далі. Який з наступних викликів є актуальним для еволюції AI-систем? Круто. Я знаю, не так багато відповіли правильно, але з важливого, що нещодавно Сем Альтман поділився в своїх соцмережах дописом з цього приводу, і він сказав, що якраз недостатня, типу, кількість даних достатня для того, щоб продовжувати навчатися, а от обмеженість обчислювальних ресурсів дуже важлива, і зараз їх не вистачає. Коли з'явився перший AI-чат-бот? Це цікаве питання, особисто на яке я не знала раніше питання, не знала раніше відповіді і дізналася її буквально нещодавно. Так, це неочікувано, але у 1966 році цього AI-чат-бота випустили Amazon, який зараз вже вони як Amazon, і ця модель називається Alexa. Модель і чат-бот.
Коли сталася перша перемога AI, штучного інтелекту, над людиною в Go? Go – це китайські шахи, якщо для контексту, щоб у всіх був контекст. Так, у 2016 році особисто для всіх нас це стало поштовхом, тому що після того, як штучний інтелект обіграв людину, після цього почалися дуже великі інвестиції в розвиток штучного інтелекту. Вони і до цього були, але саме після цього рівень інвестицій, якщо ви подивитеся зараз на криву, то в 2016 році був великий spike, який запустив інвестиції в цей напрямок. Так, і що ми бачимо? Ми бачимо клас, ми бачимо переможця Богдан, я думаю, що це Богдан Бор. Ми обов'язково зв'яжемося з переможцем і з другим місцем, і з третім місцем відносно подарунків і нашої подальшої взаємодії. Сподіваюся, що вам також було цікаво, тому що особисто мені сьогодні було дуже приємно поспілкуватися з вами і законтриб'ютити в обговорення про AI таким чином. Дякую вам і далі тоді передаю мікрофон.